двадцять дев'яте грудня, середа. Зараз вже четверта дня, ще трошки і стане темно. Площа Ринок. Ми за кілька днів до Нового року. Небагато людей, зважаючи на ось цей новорічний і різдвяний час. Бачите, написано «Христос рождається», прапор, мерія. За останніх кілька днів сталася дуже хороша, дуже радісна, дуже чудова новина. двадцять шостого грудня зранку був вибух на аеродромі стратегічної авіації Мордору в місті Енгельс. Були, згідно з повідомленнями, були вибухи там, і ми бачили відео вибухів. Влада Мордору сказала, що загинуло троє людей, четверо були поранені, але були також інші повідомлення про те, що було знищено до п'яти літаків, було знищено більше десяти пілотів і також обслуговуючий персонал цього аеродрому. Ми справді сподіваємося, що це так. Також були повідомлення про те, що інші літаки, які там залишалися, а загалом там було десь біля двадцяти п'яти літаків Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, що біля десяти літаків втекло з цього аеродрому.
Через те, що вони боялися знищення їхньої авіації саме на цьому аеродромі. І ми знаємо про те, що саме з цього аеродрому і вилітали літаки, які бомбили Україну. Там були пілоти, які сідали за штурвал своїх літаків, і їхні ракети вбивали мирних людей. Там був обслуговуючий персонал, який, без сумніву, був переконаний в тому, що їм нічого не загрожує, адже вони знаходяться майже за тисячу кілометрів від лінії фронту. Але вони помилялися, і ми цьому дуже і дуже раді. Ось ці покидьки, які воювали проти дітей, проти літніх людей. Деякі з них були знищені, інші були поранені. І це, на мою думку, ось таке чудо, яке сталося в дні Різдва, в дні перед Новим роком. І я думаю, що саме завдяки якраз ось тому зменшилася ймовірність атак на Україну. Про це двадцять шостого грудня ввечері в своєму ефірі говорив Арестович, про те, що саме двадцять шостого грудня зранку швидше за все мала бути якраз і атака, але ці вибухи на аеродромі в Енгельсі випередили і унеможливили ось цю атаку. На цьому місці рік тому назад була ковзанка, був лід, були діти, а зараз тут цього немає. Це, напевно, Святий Миколай.
Тому я вітаю всіх вас ось цією дуже хорошою новиною про те, що дуже велика поразка була нанесена нашим ворогам, які вилітали з Енгельса, які бомбили мирні українські міста і мирних українських людей. Привіт вам зі Львова.